Всім, всім привіт! І ви на каналі Оля та Веселі Ігри. Сьогодні я вам покажу, як в Роблоксі зробити скін там, е, з, м, як м, от ваш скін буде вагітний. Вона вагітна. Ну, так, давайте заходимо. Далі, ось, я вам буду показувати. Дивіться, заходимо в червоні сумочки. От в ці, ці сумочки. Далі ось ми натискаємо от сюди, от сюди. Пишемо. Ем, зараз пишемо так от сюди в цифри і вводимо ось три крапка нуль. Натискаємо пробіл і пиш- пишемо женщина. Ну, це я вам гарантую робити на руській мові. Так що на вам, поти- якщо ви дуже уважні, е, уважні, то вам дуже потрібно зараз швидко натиснути на це, бо дуже швидко вона, мо- вона може пропасти, дивіться. Вона пропадає. Реагуємо. Ось. <laughs> Подивіться! Бачите? Зараз ми будемо е, робити скін з цим пусиком. Дивіться, як воно так виглядає супер. Я цього знала, я сама по собі. Так, ну давайте зараз будемо робити. Потрібно, я хочу, мабуть, зараз десь це зачіска було. Ось така. Таку зачіску. Ось тут. М. Це г- гра Roblox, але я граю в Brookhaven. Ем, якщо ви теж граєте, ось це для вас. Так, давайте зараз будемо дивитися по кофточкам. Можна ко- е, зараз я вам покажу ще, як можна так зробити. Я хочу, мабуть, ось таку кофтинку. Ні, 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 ні. Вибачте, зараз. А, ось ця. Є. Ось вона так виглядає. Давайте ще штанки. Можна які. Ну, я хочу би їй так, щоб їй зручно було. Якось, може, так зробити. Давайте ось так я залишу. Ось і ще мордочки. Мордочки це обличчя. Я так просто знаю, як мордочки. М. Я хочу зараз. Так, може, давайте ось це подивимось. Ні, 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 ні. Давайте ось таку. Нехай ось так. Воно дуже гарно. Так, давайте і ще я хочу, мабуть, якийсь її головний убір. Це ось такий якийсь віночок. Ось. А, Користуйтеся цим лайфхаком. Так що, па-па.